Привіт з Трускавця. Я зараз знаходжуся в лісі між Трускавцем та Бориславом. Ходила подивитися, чи є вже якісь гриби. Грибів поки що немає. Ось зірвала трохи їстівних рослин. Ця рослина називається яглиця або снить. Вона дуже-дуже корисна. Не буду розповідати, що вона лікує, в інтернеті все є. В неї смак морковки. Її я додаю і до салатів, і до супів. Ще трохи зірвала молодих пагонів ожини. Зараз я буду виходити на дорогу. Ось вона, дорога між Трускавцем і Бориславом. Навпроти цього лісу є озеро. Зараз я піду та й покажу то озеро. Оця рослинка називається квасениця. Вона така дуже кисленька, в ній багато вітаміну С. Зазвичай в цьому лісі я збираю восени багато різних грибів. Опеньки, лисички, сироїжки, підосичники, підберезники, парасольки тут є. Зараз я вийшла вже з лісу. В цій стороні знаходиться Трускавець, і там от за рогом вже озеро. В ту сторону йде місто Борислав. Неподалік, якщо трошки пройти пішки або проїхати, знаходиться лісове джерело Нафтусі. Оце в'їзд до Трускавця з Борислава.
А оце та об'їзна дорога, яку будував Зеленський. Вона виходить біля в'їзду зі сторони Львова до Трускавця. Тут трохи недороблена ділянка, а далі там широка гарна дорога. Її, до речі, їздять. Зараз ми перейдемо через дорогу і підемо до озера. Ось бачите, там вже починається Трускавець. Оця так називаємо будова Кличка стоїть. Так що озеро тут недалеко. Можна пройти з Трускавця або пішки, або хвилин п'ять-десять доїхати. Дійсно недалеко до Трускавця. Оце озеро, а за озером ще маленький лісок, зараз я покажу. І той лісок виходить до ресторана Марко. То біля дельфінарія майже. В цьому році так спекотно. Я знаю, що люди купаються вже з середини травня. Я взяла купальник. Не знаю, чи я зможу покупатись, чи я наважусь.
Що мами день народження? Що треба їй подарунок.
Тут взагалі всі озера холодні, навіть влітку. Не знаю, зараз подивлюся. Може, спробую, бо спекотно дуже. Потім хочу ще піти в той ліс, подивитися гриби. Там з тієї сторони рибу ловлять.
Люди загорають, а от чи купаються, зараз подивимося. Там от такий теж лісочок, там можна шашлики робити. Така місцинка затишна. Навіть я дуже не люблю холодну воду. Але як для мене вода навіть і нормальна. Тільки вітер на вулиці. Не знаю я, йти купатися чи ні. Не схотіла я купатися. Мені вода брудна. Та й вітер сильний. На виїзді з Трускавця є озеро Козацький хутір. Там трохи чистіше. Там пісочок насипаний. Вхід платний. Раніше був тридцять гривень. В цьому році ще не була, не знаю. Тут був лебідь, щось його не видно.
Колись я тут на дереві знайшла величезну гливу, вішенку. Конюшина на чайок, хвощ, дуже корисний для нирок. Того всього тут повно. І отут вже за цим ліском Трускавець. Ось я вже і в Трускавці. Автобуса не чекала, зупинився таксіст та й підвез мене, нічого не, нічого не взяв, бо тут їхати хвилина. Зараз пройдемо повз Дінопарку, а потім я хочу сходити в парк до Юзі, до озера, провідати того багатостраждального лебідя, якого і собаками травили, та й ходив він там щось біля бювету чогось. Може, я зроблю прямий ефір звідти навіть.
Оця дорога веде прямо до Кришталевого палацу. Повз хижину СПА виходить вона на вулицю Суховоля. А ось тут є такий міні-готель Redstone. Незабаром я буду робити про нього детальний огляд. Ну, то буде трохи пізніше. Привіт! <laughs>